Що ви прийшли показати нам?
Царство таке, яке людина може побачити, тільки заново народившись.
Народитись заново?
Так.
Як немовля? Сподіваюся, не треба повертатися в утробу матері, бо я не зможу.
По правді, кажу я тобі, коли хто не народиться з води і з духа, не може увійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло. Що ж вродилося з духа, є дух. Ця частина людини має відродитись для нового життя.
Як це може статись?
Ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? Слухай, що ти чуєш?
Вітер.
Як ти знаєш, що це вітер?
Я його відчуваю і чую звуки.
Ти знаєш, звідки він прийшов?
Ні.
Ти знаєш, куди він іде?
Ні.
Дух діє так, що для тебе це залишається загадкою. І хоч побачити дух не можна, ти можеш знайти результат його дій. Я кажу про те, що знаю і що бачив, але духовенство не квапиться цього прийняти. Коли я говорив вам про земне, і ти не віриш мені, як же я скажу про небесне? Мойсей підняв мідного змія в пустелі. Людям треба було глянути на нього. Так само буде піднесений Син людський, і щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне.
Але наш народ не гине від укусів змій. Він помирає від податків і гноблення.
Я тебе розчарую. Я прийшов не для того, щоб звільнити народ від римлян.
А від чого?
Від гріха, від духовної смерті. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне.
То це не стосується римлян? Уся справа в гріху.
Бо Бог не послав свого Сина у світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений.